Каже не виходити, а я вийду. А ти купи слона. А! Як ми можемо дружити стільки часу, і ти не замічаєш мій душевний стан? Лишися всередині, я буду відвоювати їх звідси.
Coca-Cola espuma.
В цьому відео я пограла в ігри, які ви дуже сильно хотіли, щоб я в них пограла. Загалом вони, як я зрозуміла, тематику мають моє позаминуле відео про 2017 рік. Також є такий хороший, дуже хороший жанр, як хорор. Ви просто дуже сильно любите, коли мені страшно. Але оскільки ви хочете, я це зроблю. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, то дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків, ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. І хочу вам дуже сильно сказати, що дякую за те, що ви так швиденько, як я кажу, розмножуєтесь. Хтось навіть сказав, що вони опариші, але це вже таке. Точніше, що вони не опариші, але швидко розвиваються. Коротше, у вас, напевно, питання, чому відео починається з того, що я стою жопою до вас і тут ще якась фурія стоїть. А це все тому, що відео, в якому я поглиблювалася в тематику 17-го року, я, коротше, сказанула, що я зроблю скін такий, якби, типу, в 17-му році був би актуальний. Ну і, коротше, во. Отакий скін. І що у мене на животі Рональдо? Це не Рональдо, це мій син. Тому все. Це син Богдана. Ой, <laughs> Багбана, вибачте. Коротше, перша гра, про яку мені написали, це ностальгійна hangout гра. І мені, знаєте що? Мені здається, що я в неї грала, але на своєму минулому аккаунті, типу не на Keroly, а на Game Galaxy. Ну давайте зайдемо, чого би і ні, що я тут буду вимахуватися.
안녕하세요. 모자 벗은 취녀입니다.
Чекайте, я хочу в Windows зайти. Ого. Піаніно грає. Так, ні, ну ми заспавнились в звичайному доміку, і тут є зеркало. Дивися мені в очі. Скажи мені всю правду. Хто з'їв мій батончик з Рошену сьогодні зранку? М? Курча не знає. Опа! А ну чекай, тут якийсь трактор приїхав. О, тут ти хто? Привіт, це я знову, постмен. Я тут прийшов, щоб побачити, як ти себе почуваєшся. Ну, як бачиш, хата є, музика на всю повну грає. А, здається, що з тобою все нормально, але в принципі нічого не стається. Друже, я просто NPC. Вірю. І пам'ятай, що не можна виходити на вулицю вночі через вовків. До побачення, українське телебачення, все, пішов в сраку, я не хочу з тобою говорити. А якщо я туди піду? Там хтось є? Я там, мені здається, що за. А я бігати не можу. Ой. Блін, то стіна! Йой, мені ще стільки часу йти назад. А чому в мене телефон не врубається? У мене телефон здох.
2 hours later.
Відкрийся! I'm waiting sexy back. Yeah?
Є. А чого нічого не видно? Чекай, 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 щось робиться. Хто на вулиці? Хто какає, признавайтесь. Опа. Воно мінялося! Воно міняється! Ладно, йду. Каже, не виходити, а я вийду. А ти купи слона. А! Ладно, все, я йду назад, бро, я назад іду. Goodbye, man. Давай я ляжу спати. Бро, в мене друга нема. В мене немає друзів. Все, відстань. А! Ой, що за чорний мужчина? Ти знаєш, я не хочу вже й додому йти. Там забирай собі, плати за комуналку сам, типа. А в натурі. Телек робити? О, ну давай, тоді, давай, подивимося телек. Ой, вибач мені боляче, вибач мене ні. Ой, друже! Іди в сраку, я не хочу з тобою розмовляти. Бла-бла-бла, я зрозуміла, я побачила, які вовки тут ходять. О, ще якийсь звук. Давай, давай. Мене вербують. Опа. О, ото подгончик. Алло, Костя, Ой. Ні, чуєш, фігово колискова, я таке не люблю, бро. Фігня, фігня, Оу! Та ладно, Боді, можеш за комуналку не платити, я вже передумала. О, привіт. Привіт, друже. Я тебе не бачу. А тут є дуже багато хто робить так само, як я. Знайди мене, і я куплю тобі час вночі. То ти не друг чи що?
2 hours later.
Ну як ти? Як ми можемо дружити стільки часу, і ти не замічаєш мій душевний стан? Вибач, я, коротше, їм наказав ресетнути сервер. Певно, для тебе все шатапнуть. Коротше, тобі ліпше це буде. What the... Ой. Ну що ти смієшся з мене? Я дебіл чи ігра дебільна?
2 hours later.
Was rich. Daddy babe, you see the shackles, babe. You let you rip me if I must behave. А чого мене все з хати винесли? Що за реновації? Що ти кажеш? Лишися всередині, я буду відвоювати їх звідси. Ого. Там Роблокс шатапнувся, все, Роблокс зламали. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Дан-ди-дан-ди-дан. Хто там дише мені? Що за наркоманія? Під якими я грибами? Що й рже з мене? Тихо, тихо, тихо.
O kurwa, Squid Game.
Бро, я не вийду, я буду тут стояти, you know? Даю гарантію, зараз переді мною хтось появиться і все. Вау, мене перекинуло в якусь іншу гру під назвою Рисочка. Давай, їдемо. На перший чи на другий? А, на перший. Папа. Я встигла!
Вода. Серик. Серик туп'яний.
Ну що ти? Я вільний.
After all these years.
Після цих всіх років. І що?
I remember the time when things were classic, when things were perfect.
А я пам'ятаю ті часи, коли все було класично і офігенно.
Now I watch elders play
<laughs> Що, Бук 77?
Fluffy
Короче, чел за класикою скучає, все понятно. Чел каже частіше посміхатися, ну ладно. Дякую. Дивіться, отак в мене зараз дригається камера через те, що в мене мишка наркоманець. Я її взагалі не рухаю, якщо щось. Так, тепер ще якась гра з кроусротами, отуво все, Hangout Game. Тут у саме, тільки просто інша карта. Опана! Оце вже прикольно. Коротше, як я поняла, сьогодні у нас чисто хорор всюди. Я поняла вас. О, чекай, я зі свого скіна граю! Прикол, прикол. Мені треба сюди добратися, правда? Можна когось бити? Але, звісно, управління трохи всратило, то нічого. Чуєте, я пробую поняти, що тут робиться, але я поки нічого не розумію. Може, мені треба якусь нуба знайти? А в натурі тут хтось є, чекай. Мама. Ой. Ма. Ой, привіт. А я до вас. Що, як справи? Класно, та? Я теж так думаю. Та, привіт. Та, ага. Ви настільки раді за мене, правда? Угу. Нема нічого. Що за психологічний хорор, я не пойму. Важка бадумра з календа. На хімічку схоже. О, так, що таке? Мені тепер треба туди добратися. Понятка. На кінець я сюжет знайшла. Зараз доберусь, зараз все буде класно. Зараз все буде нормально, бро. Зараз доберемося, зараз зі всіма поговоримо. О, бляха, я дебіл. Здрасте. Що за ФНАФ? Не піду в армію. Є. Welcome. О, мультики!
There are currency called Robux.
О, реклама, реклама, реклама. Угу. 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 Ми знизу тебе. Ну, давай продовжуй, мультики. Та ну! Це воно в порядку сюжету, так?
2 hours later.
Ой, та я Джекса побачила, що ти мене скримериш? Тут буде якась фоточка. А чого немає фоточки? А куди мені йти? Бро, дай А во, тут, напевно, по центр треба. Радіо! Як я люблю радіо. Радіо — це моє все. О!
Ти хто? В тебе немає плащ-пальта. О, Cool Kid! Ти Cool Kid? Ми під тобою. Де? Знайди нас. Ой. Та хватить! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та не штовхайтеся! Боже мій, то, блін, на народу знайшлося. О, опа. Один єдиний челік, йдем за ним. Давай! Бро, я в тебе вірю, ти дійдеш. Ти дійдеш до кінця, ти маєш мету, ти йдеш. Давай! Я Комаров, ти мій Санечка, ти мій оператор. Саня! Саня, ну куди ти йдеш? Саня, знімай мене! Саня, знімай, як я йду. Саня, Санечка. А де Саня? Ти з'їв мого Саню. Я за Саню помщусь.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.